О боже, блін, як жарко, я в шокі. О, друзі, ви теж тут? Ну, в такому случае, всем привет, друзья, з вами завжди я, ДАРЗІ. Короче, це просто жесть. Зараз на вулиці, блін, як будто би, наче вже і скоро зима. О, блін. А на самом деле, не, нафіга, в нашому селі, блін, якесь глобальне потепління. Не, ну реально, друзі, що це таке, я, блін, в шокі. Повісила собі оці штори, блін. Короче, не знаю, як так вийшло, але тепер у нас в селі навіть не одної душі на вулиці нема. Я тільки відкрию, блін, двері, і це жесть. Тупо, як будто, я не знаю, якась Африка і пустиня, блін, разом. Це, блін. Это жорстко, конечно. Це, блін, моя последня, блін, пляшка води із-за того, що м, типа, появились там по городам, по селам ходять така, такі люди, які доставляють воду. У нас там, наприклад, сеть із таких от колокольчиків. Я нажимаю уже три часа, потім мені подзвонив селянин в коричневому і сказав, що тепер воду вже не доставляють, тому що треба більше і в населених більших пунктах. І тут все, типу.
Ой, ема, шо, правда все? <laughs> Сюда, блин, все. Я сваливаю домой. Ай.
Ага, дам я тобі свалює, він давай сів на місце, дальше відео монтируй.
Ну ладно, ладно.
Типа, no reaction, блин. Ой, блин, еще по телеку рассказывали, то, что це глобальное потепление уже дошло до центра, блин, Minecraft, Minecraft в Україні, блін, отак от, як я навіть не знаю, як пару слов зв'язати. Е, а це ж таке?
Пошел нахуй, сука!
Так, ладно, це просто.
Вы кто такие? Я вас не звал.
Це просто, блін, просто якісь показалось, це ж таке.
Идите нахуй.
Боже, блін, друзі. Ні, я ліпше, знаєте, закрию. Ой, блін, я тільки цю фігню зламала. Як цю штуку закрить взагалі? Ладно, короче, друзі. Е, стоп, хто мені дзвонить? Алло.
Добрий день, ДАРЗІ, це адмін minecraft.
О, а, адмін, е, добрий день. А що вийшло? Чому ви мені дзвоните?
Отже, ми не можемо доставляти воду в ваше село. На це є деякі причини, які я не можу просто так говорити. І оскільки мер села зараз відсутній, ми би своїм колективом хотіли би попросити вас <clears throat> Ем, построїти, так скажем, бункер для защиты селянів.
Е, ну, е, блін, ні, ну, конечно, прикольно придумали. А на які мені шиши це строїть? Ну, чого тут факт, що у мене, типу, нічого немає?
Не переживайте, над цим моментом ми займемося цим і видадимо вам креатив.
А, добре, добре, я буду чекати. Е, дякую, до побачення. Офігеть, друзі, ви це тільки що не самі чули? Мені подзвонив президент. Ну, не президент, звісно, а адмін. Адмін, прикиньте, цього серверу і сказав, що мені включить креатив. Ну, ви все самі чули. Я, коротше, буду чекати. дві тисячі сто вісімдесят вісім, дві тисячі сто вісімдесят дев'ять і дві тисячі сто вісімдесят. О, я вже збиваю, дві тисячі дев'яносто. Блін, уже пройшло набагато більше п'яти минут. І чомусь я не бачу креативу. О, друзі, блін, у мене якраз таки він появився. Е, блін, я розвалила собі хату. Е, випадково, да, випадково. Але тепер мені не страшна жара. Це убрати ці, блін, предмети. І давайте зробимо бункер, бункер десь тут. О, мені кажеться, ідеальне місце, так? Дерево, добре, це якась конструкція. Зламаємо, я думаю, так буде вже достатньо. Якщо дерево, давайте продовжимо це робити деревом. Окей. Це у нас буде такий спуск сюди. Треба буде повідомити всім селянинам, що ось тут. Ой, ладно, це я ставлю так. Що іменно ось тут знаходиться бункер. Там, де ви можете прийти, ще треба буде встановити сюди запаси води. Ну, так, знаєте, по приколу. Ну, що, ну, не по приколу, ну, коротше, просто треба буде. Так, друзі, якщо вам тут нічого не видно, і поки я тут копаюся в землі, я б хотіла постаратися, так сказати, вам зробити ліпшу якість відео, і для цього я добавлю чуть-чуть на монтажі освітлення. Ну, коротше, ось так вийшло. А ти за це сто процентів маєш підписатись. Коротше, друзі, я вже розставила тут і світло, як бачите, воно тут є. Це так, щоб не було тут видно, видно лампи, ліхтаря. І викопала таку фіговину для, знаєте чого? Для труб, які нам якраз таки будуть обезпечувати сюди воду. Добре, вход доробимо потім. А поки що я хочу поставити сюди двері, із-за того, що це саме найголовне, мені кажеться. Іменно в цьому. Добре, давайте поставимо такі. М- оці.
Або ось ці, або ось ці, або ось ці двері. Подивимось зараз, як виглядають ці. Ну, не дуже. До цього якось не дуже підходять. Як виглядають ці? Такі бамбукові. Ні, це взагалі не те. А ось це, мені здається, ось ці. Так, залишаємо ось ці. Коротше. Ух ти ж, ё-моё. Давайте зараз проведемо сюди воду, по-бистрому поставимо сюди труби. Окей. Треба буде взяти ось і... Що? І ще ось рычаг. І ми зможемо наблюдати, як поступляє вода в город і як поступляє вода до нас. Ми будемо завжди бачити її рівень. Якщо що, то ми зможемо проявити, що в нас немає води. Окей, давайте візьмемо якісь полки. Ось ці. І розставимо тут. Ще ж треба буде селянинам кудись складувати свою оце саме, своє оце, ну, всякі свої штуки, смарагди. Ну, а ми смарагди не проти, звісно, вставити. Окей. Окей, окей, окей. Добре, це є, це готово. Давайте сюди. Тут вже так я вам скажу, прохладно, або це я просто в креативі, ну, не суть. Різниці нема. Окей. Ось сюди поставимо якийсь гачок. І поставимо. О, мідний голем. Хм. Ні, мідний голем нам не потрібен. Ось. І це вже готово для того, щоб досліджувати рівень в цьому, так сказати, городі і у нас. Давайте розмістимо ліжка. Я вже знаю, якого вони кольору будуть, ну, як завжди. Давайте візьмемо ось такий мідний люк з вощеної міді і зробимо двохярусні кроваті. Опа. Окей. Опа і опа. Готово. Добре, поставимо ще сюди. Їх треба багато, але пі... пі... пітим. Але потім я ще розміщу їх в другій комнаті, якщо воно вміститься в відео. От так от. Так, поки що буду ставити чотири кроваті. Добре, чотири ліжка, чотири, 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 коротше. Ось так ще.
І. І все. <laughs> І достатньо. Добре, ще щоб можна було дивитися е, телевізор і дивитися за новинами взагалі, то я ще поставлю сюди телевізор. Ось так, друзі, блін. Що це таке? Блін, друзі, я забула сказати адміну про час. Ой, ё-моё. Е, Добре, відео якраз таки підійшло до кінця. Ось так комната у нас получилось. Ще я тут дострою ще дві комнати. І, блін, треба буде поставити сюди лестницю, бо по-інакшому я не вийду звідси. Отак от, друзі. Добре, зараз я буду дзвонити адміну, якщо буде зв'язок. Я надіюсь, буде, тому що інакше я не виберуся. Але простроїтися на блоках можна буде теж. Так, добре. З вами була, як завжди, я ДАРЗІ. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. І всім пока-пока. Нове відео знайде вас саме.